Далі до нас доєднується Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, телефоном. А, пане Юрію, доброго вам ранку. Теж хочу продовжити з вами тему Херсону. А, от питання закрити небо над цим регіоном. Що ми можемо зараз зробити? Як ви будете працювати на цьому напрямку?
Доброго ранку. Ну, для повітряних сил, зрештою, нічого особливо не, не змінюється. Додається лише ще, на щастя, звільнені наші території, а, а в тому числі і обласний центр, який треба буде додатково, ну, зрештою, посилювати охорону повітряного простору, тому що, е, як би там не було, чим більше землі, чим більше, тим більше повітряного простору, який, який треба, власне, забезпечити засобами протиповітряної оборони, авіаційним прикриттям і так далі, і так далі. Тому е, буде зрозуміло, що певні зміна позицій, як в зенітних ракетних військах, так і в е, авіаційні підрозділи, зрозуміло, їм не потрібно так е, особливо бути десь прив'язаними до якогось так е, точки плюс-мінус там кілометра. Авіація – це високомобільна річ, яка може бути задіяна з оперативних аеродромів для, для того, щоб виконувати завдання в тому чи іншому регіоні. Ну, таким чином буде здійснюватись те ж саме, що й робили наші хлопці, це прикривати небо, прикривати від повітряних загроз, від крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів противника, також від авіації, яка на цьому напрямку, а особливо в Бериславському районі, де, де йшли, ну, серйозні от місяці, серйозні місяці боїв, де противник зазнав е, суттєвих втрат, особливо в штурмовій авіації, це, це Су двадцять п'ять і Ка п'ятдесят два гелікоптери, які там збивали доволі таки багато саме в Бериславському районі. Це от він такий лідер є по за, за крайні місяці по збитій е, рашистській техніці. Ну, таким чином тепер посувається лінія фронту і, відповідно, будуть за таким ж алгоритмом діяти. Зрозуміло, що буде битва і артилерії, битва безпілотних літальних апаратів на, на цьому етапі, ймовірно, так, швидше ж такий, можливо, напрямок. Ну, звичайно, без авіації сьогодні, ну, не обійтись, і наші льотчики, так, повітряних сил, армійської авіації, зрештою, щодня завдають ударів. Це групові удари, їх буває там, ну, там може бути чотири, п'ять, а може бути двадцять і більше групових авіаударів, які допомагають, зрештою, просуватися нашим військам на тому чи іншому напрямку.
А пане Юрію, а як от, якщо, звісно, це ваша зона відповідальності, то прокоментуйте, от чи буде Херсон і як він буде доданий, от знаєте, на мапи повітряних тривог? Як це працюватиме? Чи будуть тут, зокрема, ваші роди військ долучені до цього питання?
Ну, зрештою, Херсонська область і була уже в мапі тривог, коли, коли не було ще в Херсонській області, зрештою, так, що, ну, кілька там місяців тому, коли не було звільнення території, то Херсонська область не вмикалась, так? Ну, тепер вона буде вмикатись, безумовно, тому що, ну, інакше і не може бути. Буде, буде зрозуміло, що повітряна тривога перш за все там, тому що тепер Херсонська область буде, ну, мабуть, однією з перших зустрічати, на жаль, на жаль, ці ворожі е, засоби, які будуть летіти, це і в тому числі, числі з окупованого Криму, з е, моря, так, з кораблів, ви знаєте, що вже вивели два носія е, ударних, так, корабля, які мають ракети «Калібр», які вже можуть загрожувати в тому чи іншому разі е, зараз Україні, так, критичній інфраструктурі. Ну, наскільки ми знаємо, що в Херсоні окупанти знищили, відходячи все, що могли, це для того, щоб спаскудити життя людей. Йдеться і про критичну інфраструктуру, про телебачення, і про інші речі, які дозволяють нормально жити.
Угу. А ще хотів запитати, от ви, зокрема, почали говорити про ті небезпеки, які на нас можуть очікувати, зокрема про два носії в морях. Чи є, ну, чи, чи тільки вони є цими носіями, чи є ще якісь загрози, чи збільшуються вони, тому що ви напередодні якраз таки говорили про можливе накопичення ворогом ресурсів для масованого удару. От, можливо, з'явилася якась більш точна інформація, можливо, від розвідки, і про кількість якусь можете повідомити.
Так, ну в них і була ракета, нема такого, що в них їх взагалі немає, і не чекають, поки з заводу підвезуть. Так, у них є якась критична е, кашна маса, так, мається на увазі, ну, кількість тих ракет, які вони не можуть собі дозволити, е, ну, під ноль їх випуск. Так, і вони чекають, ну, накопичують деякі е, сили та засоби, е, чекають, поки їхні підприємства випустять ті ракети. Це стосується ракет «Калібр» і, можливо, «Іскандерів», а також і ракет Х сто один, е, які вони в умовах санкцій продовжують таке за різними оцінками, так, продовжують виготовляти. Ну, йде мова просто про те, що е, ті ракети, що у них були до повномасштабного вторгнення, ці ракети робилися роками, так, їх робили роками, їх складували, їх підвозили, розміщали, перевіряли. Ну, це дуже складний технологічний процес виготовлення однієї ракети. Це на один день-два робиться. І тому на сьогоднішній день е, вони випустили, ну, вже неймовірно велику кількість по Україні, починаючи з лютого, і не можуть собі дозволити постійно завдавати таких залпів е, того ж десятого жовтня. Ну, в жовтні, ви знаєте, чотири ракетні такі удари, найбільший десятого, потім було ще і сімнадцяте, так, двадцять третє, тридцяте жовтня. І таким чином вони, ну, дещо, дещо піднакопичують, так скажемо так, для того, щоб так, для того, щоб в якийсь час все ж таки, ви знаєте, що події насуваються, і самі двадцятки, вони вкрай люблять на десь приблизно на такі е, дні дещо якісь провести якісь провокативні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Юрію, дуже дякую вам за те, що долучилися і повідомили цю інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.